Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Mercedes S-Class в двісті двадцять першому кузові. Автомобіль в нас дві тисячі сьомого року, повністю переодягнений в шістдесят третю версію. Автомобіль на бензиновому п'ять і п'ять двигуні на повному приводі. Окрім того, що були замінені передні та задні бампери, також зроблена вихлопна система. Стоять A M G диски. Також встановлена оригінальна гальмівна система A M G. Ось передня. Також автомобіль повністю в рестайлінгу. Технічно по автомобілю немає взагалі ніяких зауважень, він повністю обслугований. По кузову також нюансів немає. У автомобіля дуже гарна комплектація. Це в нас безключовий доступ на всі чотири двері. А найголовніше — це його салон. Просто подивіться на те, як красиво виглядає цей салон. У нас є преміальна акустична система Harman Kardon, підігріви та вентиляції передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, масажі, електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі. Далі. В автомобілі сто п'ятдесят дві тисячі оригінальний пробіг. Тобто автомобіль, ну, ви самі можете побачити по стану руля, по стану сидінь, що на цьому автомобілі справді сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Сидіння також у нас A M G. Є нічне бачення, автосвітло, автодощ, камера заднього ходу, двохзонний передній клімат-контроль, пам'ять пасажирського сидіння, вентиляції, подогріви пасажирського сидіння. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Ззаду у нас встановлені шторки. Ось так виглядає задній ряд сидінь цього автомобіля. Шторка також тут. В автомобілі стеля та стойки виготовлені повністю з алькантари. Також є люк. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас всіх за адресою Академіка Глушкова шість А за цим та багатьма іншими автомобілями, які є в нас в наявності.